Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телепередача «Служба порятунку 101». Незабаром ми з вами святкуватимемо новий 2015 рік. Безумовно, довгоочікуване і усіма улюблене свято, до якого ми активно готуємося мало не з початку грудня і продовжуємо святкувати аж до Водохреща. За цей час відбуватиметься безліч урочистих заходів, як світського, так і духовного характеру, в яких прийматимуть участь чимало громадян. Святкування проходитиме з використанням піротехнічних виробів та відкритого вогню, легкозаймистих речовин та електропобутових прикладів. В цей період для рятувальників першочерговим завданням є зробити усе можливе, щоб забезпечити надійну безпеку для всіх учасників святкування. Тому й не дивно, що це питання стоїть на особливому контролі в начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, полковника служби цивільного захисту Сергія Крука. В останній місяць старого року значно зростає увага рятувальників до культурно-видовищних та релігійних закладів. Адже саме в цих приміщеннях, як правило, проводяться масові заходи по святкуванню Нового року та Різдва Христового. З цією метою офіцери Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області звертають особливу увагу на відповідність даних приміщень вимогам нормативних документів з пожежної безпеки, незахаращеність шляхів евакуації, наявність установок пожежної автоматики, справність первинних засобів пожежогасіння та електромережі, наявність планів евакуації та показчиків безпеки. Також відпрацьовують дії черговим персоналом об'єктів на випадок пожежі чи будь-якої іншої надзвичайної ситуації. З адміністраціями закладів проводяться додаткові інструктажі. Особлива увага звертається на стан під'їзних шляхів та зовнішніх джерел пожежогасіння. Також, щоб новорічні та різдвяні свята пройшли спокійно та безпечно, у цілодобовому режимі чергуватиме більше 200 рятувальників та понад 50 одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. Створені та проінструктовані спеціальні мобільно-оперативні групи обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, які при першій необхідності негайно вирушать у райони області для надання допомоги населенню та координації роботи аварійно-рятувальних та інших служб на місцях. У разі загострення оперативної обстановки рятувальники будуть переведені у посилений режим несення служби, а до складу бойових розрахунків введуть резервну рятувальну техніку. Під час святкування новорічних свят нас очікують масові видовища, дитячі розваги, народні гуляння та феєрверки. Ну і, звичайно, море вогнів. Але в ейфорії свята не варто забувати про власну безпеку і безпеку оточуючих. Сьогодні піротехнічні вироби можна придбати будь-де – і на ринку, і в супермаркеті, і в спеціалізованому магазині. Але не в кожній точці вам зможуть кваліфіковано пояснити, наприклад, на якій відстані від оточуючих можна запускати феєрверки.
Таких дрібниць безліч, і на них варто звертати увагу. Багато з тих, хто купує цей товар, найчастіше не підозрює про те, яка небезпека прихована за яскравою етикеткою. Адже феєрверки є вогне- і вибухонебезпечними виробами, вимагають підвищеної уваги при поводженні з ними. Необхідно відмітити, що піротехніка не завжди буває якісною та відповідає стандартним вимогам. При купівлі піротехнічного виробу необхідно звернути увагу на упакування, яке не повинно мати жодних ушкоджень. Також потрібно перевірити датності виробу, наявність інструкції щодо застосування українською чи російською мовами. Також повинні бути зазначені способи безпечного поводження і застосування, вікові вимоги, адже не слід довіряти дитині самій пускати в хід піротехнічний виріб. Роблячи покупку, ви можете вимагати від продавця документи, що підтверджують якість піротехнічних виробів, сертифікат якості, докладну інструкцію із застосуванням. Як зазначив начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Сергій Крук, піротехнічні вироби, що використовуються при проведенні новорічних свят, гірлянди й інші вироби мають підвищену пожежну небезпеку. Їх використання без дотримання заходів безпеки може стати причиною каліцтв громадян або призвести до пожежі. Тому з боку Державної служби з надзвичайних ситуацій в межах чинного законодавства буде зроблено усе можливе щодо дотримання відповідних правил продажу і використання піротехніки.
Петарди та феєрверки – найчастіша причина пожеж та травм. Будьте обережні. Безпечних новорічних та різдвяних свят.
А щоб ви зрозуміли, наскільки небезпечна піротехніка при невірному дотриманні правил безпеки, пропонуємо вашій увазі переглянути кілька кадрів з випробувань даних виробів у лабораторних умовах.
Ви бачите, що ще будемо зараз стріляти і пізніше. Бачите, теж тут пожежна небезпека римського вогню. В першу чергу треба, коли ми купляємо римський вогонь, треба дивитися, там пише на інструкції, скільки є вистрілів. Коли ми стріляємо, щоб ми завжди до кінця його вистрілили. Бачите, що в нас буквально за декілька секунд загорілася курточка. Тому як купляєте штучні ялинки, теж дивіться на сертифікати, паспорта. Підходьте.
Чимало уваги рятувальники приділяють і головній красуні області – центральній ялинці, висота якої сягає 25 метрів, а вік – 60 років. Про що з гордістю можна сказати, що рівненська ялинка є однією з найбільших по висоті серед зелених красунь держави. Щодня головну ялинку області відвідуватимуть тисячі рівнян та гостей міста. Поблизу неї проходитимуть святкові заходи, лунатимуть пісні та відбуватимуться масові видовища. Тому безпека головного новорічного об'єкту стоїть досить гостро. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій ретельно оглядають, чи на стійкій основі закріплена ялинка, чи в повній мірі забезпечена відповідна кількість первинних засобів пожежогасіння, чи не використовуються прикраси та іграшки з горючих матеріалів. Також рятувальники уважно стежать, щоб при електричному освітлюванні мережі використовувалися лише гірлянди із напругою 12 вольт та потужністю 25 Вт. Проводяться інструктажі з черговим персоналом ялинки та встановлюються графіки чергування. Також не слід ігнорувати вимоги пожежної безпеки і громадянам, що будуть встановлювати новорічну ялинку в своїх оселях. Під час святкування слід пам'ятати, що новорічна ялинка повинна встановлюватися на стійкій основі. Зелену красуню не слід встановлювати в проходах, біля виходів, опалювальних приладів. Не дозволяється прикрашати ялинку целулоїдними іграшками, марлею і ватою. Застосовувати для ілюмінації ялинки свічки. Одягати дітей в костюми з легкозаймистих матеріалів – вати, паперу, марлі. Для прикрашення ялинки застосовуйте електричні гірлянди тільки заводського виготовлення. Лампи гірлянди закріплюйте надійно, бо при падінні від поштовху чи протягу вони можуть стати причиною пожежі. Обов'язково перевірте справність електричного проводу, його ізоляцію. Слід завжди пам'ятати, що сама хвоя легкозаймиста. В разі, якщо ж ви помітили якусь несправність, з'явилося миготіння лампочок, іскріння, сильне нагрівання проводу, негайно вимкніть її. Для масових заходів по святкуванню новорічних ялинок ілюмінація має бути виконана з дотриманням правил улаштування електроустановок і лише фахівцем. Дотримання цих елементарних вимог безпеки життєдіяльності гарантує вам лише хороший настрій під час святкування Нового року та Різдва Христового.
Відкритий вогонь біля новорічної ялинки – найчастіша причина пожежі. Будьте обережні. Безпечних новорічних та різдвяних свят.
Від імені начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, полковника служби цивільного захисту Сергія Крука, вітаємо усіх мешканців Рівненщини з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хай прийдешній рік із прекрасним настроєм принесе до ваших затишних осель добро і радість, щастя та здоров'я, здійснення надій та заповітних бажань. А рятувальники Рівненщини і надалі демонструватимуть свою фахову майстерність та здатність ефективно протистояти викликам сьогодення, використовувати свій багаторічний досвід як в упередженні надзвичайних ситуацій, так і в їх ліквідації. Отож, нехай ці світлі дні позаду залишаться труднощі й переживання, хай радість і злагода заповнює вашу домівку, а любов зігріває серце й душу.
На цьому час нашої телепередачі завершено. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі у новому 2015 році на телеканалі Рівне 1. Щасти вам!